Знищення ювілейної цілі та службова недбалість. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, 23 травня. Підозрілий кермувальник. У Дніпрі у Самарському районі патрульні зупинили автомобіль із характерними слідами ДТП. Чоловік, який перебував за кермом авто, повідомив, що у нього немає посвідчення водія. Поліцейські з'ясували, що раніше він був позбавлений водійських прав. Під час спілкування у водія виявили ознаки сп'яніння та запропонували пройти огляд. Прилад Драгера показав вміст алкоголю у крові 3,48 проміль. Це перевищення норм більше ніж у 17 раз. Правоохоронці склали на громадянина протокол та усунули його від кермування. Заручник колодязя. Сьогодні, 23 травня, поблизу вулиці Бестужева Самарського району міста Дніпра собака впала в покинутий комунікаційний колектор та потребувала допомоги. Рятувальники, прибувши на місце події, встановили, що десь на 3 метрах знаходиться чотирилапий та потребує допомоги. Надзвичайники за допомогою драбини та рятувальної мотузки дістали з пастки бідолашного пухнастика. Ювілейна ціль. Вночі 22 травня під час масової атаки по Дніпру та області один із підрозділів Дніпровської зенітно-ракетної бригади знищили ювілейну ціль. Російська крилата ракета Х-101 стала ювілейною сотою ліквідованою ціллю підрозділу Дмитра. Тієї ночі бійці Дніпровської зенітної ракетної бригади знищили 4 такі ракети, а також півтора десятки іранських ударних дронів «Шахед». Службова недбалість. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього інспектора податкової служби за службову недбалість зі збитками на понад 70 мільйонів гривень. За даними слідства, фігурантку справи під час перевірки гірничо-збагачувального комбінату виявила, що підприємство не сплатило екологічний податок у повному розмірі. Вона не зазначила про ці порушення в акті перевірки. Це дозволило комбінату ухилитися від сплати мільйонів гривень податку. Через недбалість посадовиці держава зазнала збитків понад 70 мільйонів гривень. Наразі обвинувальний акт стосовно колишнього інспектора скерували до суду. Вогняна одноповерхівка. Вчора до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Василя Кука Шевченківського району міста Дніпра. За викликом негайно були направлені вогнеборці у складі двох чергових відділень. По прибуттю рятувальників до місця події встановлено, що пожежа виникла всередині одноповерхового будинку на території приватного домоволодіння. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку та меблі на загальній площі 15 квадратних метрів. На щастя, внаслідок події загиблих та травмованих немає. Займання вдалося загасити менше як за півгодини. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.